Неділя, 16 лютого на 11-му підсумковий випуск новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Замість хати купа уламків. Черговий терористичний обстріл Нікопольщини. Окупанти стирають район з лиця землі.
Ну як можна? Як можна оце таке людям творити? Не за що? Як можна?
В серці уламок завдовжки 7 міліметрів. В Дніпрі медики провели унікальну операцію пораненому військовому. Як вдалося врятувати?
Буде повна зупинка, тобто серце буде абсолютно знерухомлене і буде розслаблене. Тоді легше зробити цю маніпуляцію.
Вилов дорожчий за життя. Справжній бум на водоймах Дніпра. Попри смертельну небезпеку, на тонку кригу вийшли десятки рибалок.
Конечно. Звичайно, виходитиму. Он дивись, скільки людей там сидить. Я разом із цими.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі.
Нерозірваний снаряд просто посеред дороги знайшли у райцентрі. Російські загарбники двічі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Обійшлося без поранених. Водночас внаслідок учорашніх атак по району пошкоджені пожежна частина, підприємство, ритуальне агентство, приватний будинок та інфраструктура. ЗСУ звільнили село Піщане, що на підступах до Покровська. Також окупантів відсунули у декількох сусідніх населених пунктах, заявили в ОСУВ Хортиця. Усе це результат вдалих контратак наших захисників.
Це десь 5 кілометрів на південь від Покровська, а також російські війська були потіснені з ще деяких населених пунктів поряд. Обережно, можна дуже сказати, певний перелам все ж таки відбувся. В першу чергу за рахунок ефективної дії безпілотників, в першу чергу за рахунок ефективної співпраці різних українських підрозділів та налагодження ефективної взаємодії між ними.
Втім, ворог не припиняє штурмувати позиції українських оборонців на Донеччині. Більше того, наростив активність. Минулої доби сталося понад 2,5 сотні боєзіткнень. Це вдвічі більше, аніж у попередні дні. Найгарячіше на Покровському, Краматорському, Лиманському та Торецькому напрямках. Двоє цивільних загинули внаслідок обстрілу Білицького на північ від Покровська. У прифронтовому місті пошкоджено 6 багатоповерхівок, адмінбудівлю, крамницю і лінію електропередач. 95 ворожих дронів збили, ще 46 були локаційно втрачені. Цієї ночі сили ППО знову відбивали масштабну атаку російських шахедів.
У Миколаєві поранений один чоловік, пошкоджені 5 багатоквартирних будинків, 4 магазини, заклад харчування, офіси та ТЕС, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Без теплопостачання залишились 46 тисяч абонентів. Є руйнування від ворожих дронів й на Київщині. Пошкоджені 7 приватних будинків та склад. Вибиті вікна, посічені покрівля та фасад. Місцеві не зазнали травм. Також ворог вдарив по Сумщині. У Верхньосироватській громаді палало нежитлове приміщення. І з'явилася нова інформація щодо наслідків влучання шахеда у саркофаг 4-го енергоблоку ЧАЕС. Пожежа триває й досі через легкозаймисті матеріали даху, пошкоджені зовнішня та внутрішня оболонки арки, а також деяке обладнання та електричні кабелі. У МАГАТЕ запевняють, опорні балки не зазнали значних пошкоджень. Рівень радіації в нормі. Нагадаємо, ворожий дрон поцілив у захисну споруду Чорнобильської АЕС в ніч проти 14 лютого. Він ніс на собі щонайменше 50 кілограмів вибухівки. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Щодня росіяни гатять по Нікопольщині з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Цілять по житлових будинках та інфраструктурі. В прибережній зоні не залишилось жодної вцілілої оселі. Як люди виживають під постійним прицілом окупантів в нашому репортажі.
Ну як можна? Як можна оце таке людям творити? Не за що? Як можна?
Пані Наталія досі не може оговтатися після жахливої ночі. Жінка дивиться на власний будинок і плаче. Каже, окупанти в одну мить розбили її житло.
Такий шок був. Вийшли, тут горить. Коротше, ну це отак. І в хаті воно ж темно, світу сразу не стало, у нас нічого не видно. А коли почало світати, оце ми подивились, там же ж стіни, там ну все, все, все.
Жінка розповідає, росіяни обстріляли їхню вулицю о 3-й ночі. В її будинку потріскалися всі стіни, вибило двері та вікна. Життя пані Наталі врятував онук.
Внук тут спав, а я в той кімнаті спала. Угу. І так він зреагував, ну, якось так швидко, і він туди прибіг і мене ж витащив оце. Ну, далі ми просто були обоє в шокі.
Будинку по сусідству дісталося більше. Від нього залишилися лише купи будматеріалів, які ще довго тліли після прямого влучання ворожого снаряду. В будинку проживали родичі пані Надії. Жінка каже, пощастило, що декілька тижнів тому вони звідти виїхали.
Сім'я і її невістка з дітьми тільки виїхали місяць сюди назад у Чкалово, тому що тут стали сильно бомбити. О, а в даний момент нікого не було. Подзвонила нам сусідка, ну, Наташа, сказала, що будинок ночі зруйнований.
Люди розповідають, зі зруйнованого будинку сусіди змогли врятувати лише деякі речі.
Поплакали всі, постояли, та і все, а що зробиш?
Війна, війна, війну, як кажуть, вовремя уїхали отсюда, що хоч діти живі осталися.
У будинку навпроти мешкає Станіслав Васильович, чоловіку 70. Він не полишає рідний дім навіть попри небезпеку для власного життя, бо каже, їхати немає куди. В момент атаки чоловік спав вдома. Вибухова хвиля потрощила в його оселі буквально всі вікна. І це, каже, вже не вперше від початку масованих обстрілів.
Ощущення таке, що вроді би кінець світу прийшов. Ну, слава Богу, живі осталися. На вулиці не перший. Було на сусідній, нас доставало. Було на тій сусідній, нас доставало. О. Вікна в мене вже вилітають вже третій раз.
Наразі на місці атаки працюють комунальники, прибирають залишки ворожого залізяччя, латають потрощені вікна та двері в оселях місцевих жителів. А поліція документує черговий воєнний злочин РФ. Протягом ночі ворог обстрілював район з РСЗВ «Град» та важкої артилерії. Під прицілом були Нікополь, Марганець та Мирівська громада. Повністю знищений приватний будинок, ще майже два десятки понівечені. Пошкоджені два промислових підприємства, багатоповерхівки та лінії газу та електромереж. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Нікопольці кажуть, росіянам ніколи не пробачать.
Дай Бог їм таке пережити, як і нам. От що ми переживаємо зі своїми дітьми, з внуками везде виїжджаємо і тікаємо, а куди течеш? Далеко не втечеш.
Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Від російських окупантів на Нікопольщині страждають не лише люди, а й тварини. Обгорілого із забоями та опаленими вусами. Таким знайшли після обстрілу райцентра загального улюбленця кота Василя. Він потрапив під ворожий удар поблизу супермаркета. Нікопольці вже й не сподівалися його побачити, але через тиждень контужений та переляканий чотирилапий таки з'явився на своєму улюбленому місці. Хто ним опікується та як почувається хвостатий? У гості до кота завітала наша знімальна група.
Это наш как талисман.
Це наш талісман, його люблять всі, не лише колектив в супермаркеті, але й багато хто з покупців.
Посетители, клиенты.
Талісманом волонтерка Ірина Потапова називає кота Васю. Пухнастий справжня зірка району оселився поблизу одного з магазинів Нікополя навесні минулого року і одразу став улюбленцем публіки.
Он у нас появился ранней весной.
Він у нас з'явився на початку весни, прийшов худенький, нещасний, не вірив людям взагалі. А ми його одразу полюбили, ось одразу.
Сразу мы его полюбили, вот сразу.
Згадує, довіритися людям Василь зміг лише за місяць і відтоді вже не полишав свого улюбленого місця відпочинку – лавочки біля супермаркету. Аж доки цьогоріч, 5 січня, все не змінив черговий обстріл окупантів.
В тот день мы все вышли, как всегда, на завтрак.
Того дня ми всі вийшли на сніданок, на лавку. Він з нами сидів у нас на руках, в кожного по черзі, щоб нікого не образити. А хвилин за 10 до прильоту ми всі пішли і думали, він теж піде, бо він ніколи не сидів там один.
Никогда не был там один.
Вже потім з'ясували, того фатального дня Вася нікуди не пішов і опинився буквально в епіцентрі ворожої атаки. Удар був такої сили, що улюблене місце кота рознесло просто на друзки.
Как только нам разрешили выйти,
Щойно нам дозволили вийти з укриття, звісно, ми всі побігли його шукати, але не знайшли.
но не нашли.
Шукали кота, згадує Ірина, кілька днів, утім все марно. Обгорілий без вуса, але живий. Василь повернувся до розтрощеного магазину лише за тиждень після ворожої атаки.
Вась, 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 Вась. Обгоревший. Усов нема.
В жахливому стані. В дуже жахливому стані він був весь обгорілий, у нього був шок, він був грязний, но живий.
Ірина одразу забрала знайду до себе і відвезла кота до ветклініки. Лікарі його обстежили і запевнили, прогнози на одужання виключно позитивні.
Анализ у нас хоть в космос, переломов у нас нет. Единственное, что
Аналізи у нас хоч в космос, переламів немає. Єдине, що він потрапив під вибухову хвилю, його відкинуло, і у нього був правий бік із забоями та пошкодження верхньої та нижньої губи.
верхняя и нижняя губа.
Утім, за словами лікарів, попри гарні аналізи, ускладнення зі здоров'ям в кота все ж є. Внаслідок вибуху чотирилапого контузило. Нині він вже оговтався, втім травма може датися взнаки у майбутньому.
Врачи не знают, как она может в дальнейшем проявиться. То есть контузия может
Лікарі не знають, як в подальшому може проявитися контузія, можливі неврологічні ускладнення, а може, все буде добре.
и не проявиться, как нам сказали врачи.
Поки ж Василь на карантині і живе у власній кімнаті в квартирі Ірини. Волонтерка переконує, на вулицю пухнастого вже не випустить. Каже, прагне знайти йому люблячу родину.
Семья должна быть очень ответственная,
Родина має бути відповідальною, де люблять тварин, така, яка б могла забезпечити йому правильне харчування.
достойное питание.
Від себе ж волонтерка обіцяє майбутній родині Василя всіляко допомагатиме. Тож, якщо хочете забрати пухнастика до себе, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Морози їм лише в радість. Це про рибалок-екстремалів. На водоймах Дніпра, що ледь вкрились першою кригою, справжній бум. За уловом полюють попри смертельну небезпеку та застереження ДСНС. Наш Марко Ручка переконався, тонкий шар льоду місцевих відчайдухів з вудочками не лякає. Чому ж улов важливіший за життя? Дивіться.
Щойно водойми Дніпра покрились першою кригою, як на них аншлаг. Ви тільки подивіться на цю кількість відчайдушних рибалок, які ризикують власним життям і здоров'ям заради вдалого улову. Крига надії не вселяє, утім тільки не для цих рибалок. Навіть за таких експериментальних умов охочих ловити рибу більш ніж достатньо.
Якщо люди сидять, то значить лід добрий. Десь отак от в ладошку. Це вже безпечний. Так що можна ловити. Вчора був і вечором карася такого на півкіла піймав. А так хлопці карасі ловлять потрохи.
Рибалки-екстремали небезпеки не відчувають, та неозброєним оком видно, крига на водоймі далеко нерівномірна, а берег вздовж периметру покритий лише тоненьким шаром льоду.
Звичайно, виходитиму. Он дивись, скільки людей там сидить. Я разом із цими. Заспокойтесь, мінус 8, мінус 10 – це нормально. Лід там вже 3-4 сантиметри.
Нервово очима за чоловіком слідкує пані Тетяна. Він, говорить, пішов до товаришів на водойму. Жінка ж ризикувати не готова, хоч і сама полюбляє рибалити.
Я вообще люблю рыбалку, но только вот это летнее, осеннее, весеннее.
Я полюбляю риболовлю тільки влітку, восени, навесні. Чоловік в мене також, тільки такий собі рибалка, але по льоду ходить тільки поруч з друзями, спостерігає.
Муж у меня тоже только такой рыбак, но зато по льду ходит возле своих друзей, наблюдает, спостерігає за этим. Я би не пішла на льод, ну якось я стрьомно.
Тільки спостерігає за відчайдухами і Володимир. Говорить, на водоймі досить небезпечно.
Был заядлый рыбак, сейчас уже нет.
Був завзятий рибалка, зараз уже ні.
Ну, а так, что сказать, рыбы нет, рыбаков много.
Ну а так, що сказати, риби немає, а рибалок багато.
Вода на берегу.
Вода на березі небезпечно, тим паче тільки перший льод.
Тем более первый только лед.
Жіночка відмовляє свого чоловіка йти на кригу. І правильно робить, говорять в ДСНС. Температура у Дніпрі ледь добігає -5, а крига, очевидно, не надто міцна.
Є така загальна світова практика: якщо лід досяг 5-7 см, то це безпечно для однієї особи. Якщо це група осіб, то бажано, щоб лід був не менше 12-15 см. Відвідати лід та водойми під час зими категорично ДСНС не рекомендує.
Торік у Дніпрі зафіксували два летальні випадки на водоймі взимку. Один чоловік загинув через аналогічну пристрасть до зимової риболовлі. Цьогоріч, говорять в ДСНС, на щастя, поки без смертельних інцидентів. Утім, кажуть, жоден улов не вартує життя і випробовувати долю не радять.
У нас є аварійно-рятувальна служба, яка базується на Монастирському острові. У них є спеціальні плавзасоби, а також костюми для того, щоб рятувати людей, якщо вони втрапили в в полонку або провалилися під лід. Це наражає на небезпеку і рятувальника, так і потопаючого. Тому це дуже складний і в той час затратний процес.
Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Так захарастила квартиру непотребом, що зайти до неї тепер може лише через балкон. У Кам'янському мешканці багатоповерхівки страждають через сусідку. Після трагедії, яка сталася в її родині, жінка почала страждати на синдром Плюшкіна – патологічну пристрасть до накопичення. Сміттям квартиру захламила аж до стелі, а сусідів звідти тепер атакують таргани та навіть гризуни. Але допомогти людям не може ані міська влада, ані поліція. Чому і що робити в таких ситуаціях, наш Роман Михальчук намагався розібратися.
Є і таргани, і щури, і миші, і все.
Так, мешканці однієї з багатоповерхівок Кам'янського розповідають про оселю сусідки, пані Ірини. Самотня жінка буквально перетворила свою квартиру на смітник. Купа тарганів і щурів. За словами місцевих, таку картину вони спостерігають вже не перший рік. Кажуть, у сусідки психічний розлад. Вона збирає сміття і постійно захаращує свою квартиру. Під'їздом не користується, виходить і заходить до квартири через балкон. Пані Марія щодня гуляє біля будинку з дитиною. Каже, постійно бачить, як саме жінка потрапляє у свою квартиру.
Просто підставляє двері, звідкись зламані, не знаю, звідки вона їх взяла. І через ці двері залазить, як по сходах, через балкон до себе в квартиру.
Аби побачити, як квартира виглядає зсередини, ми намагалися достукатися до пані Ірини. Біля балкону власницю не застали. Двері нам також ніхто не відчинив. Місцеві ж діляться, причиною такої поведінки могла стати трагедія в родині жінки. Кілька років тому у неї померла донька. Відтоді самотня сусідка почала неадекватно себе поводити, разом із цим збирати сміття. А 2 роки тому вона навіть влаштувала пожежу.
І згорів балкон на второму етажі, в квартиру вогонь був.
Тоді Ірину забрали на примусове лікування до спецзакладу, а комунальники таки змогли вивезти сміття з квартири. Проте сусідка повернулася та взялася за своє наново. Зараз же сусіди в розпачі, а всі служби, куди вони зверталися, розводять руками. Про проблему знають і у міськраді, але комунальників жінка не пускає, а зайти без її дозволу не можуть, адже квартира – то приватна власність. Вирішення проблеми, кажуть, є, але непросте.
Вона повинна сама звернутися або скоїти якийсь злочин, і тоді певні органи направлять її на медичну експертизу. Визначить її стан здоров'я, що вона трошки не така, як всі. Далі, в неї є приватна власність, вона повинна теж від неї відмовитись. Особисто чи передати кому-то, чи кому-то доручити.
Аби не чекати, коли сусідка скоїть щось непоправне, є ще один варіант – домовитися з жінкою.
Тут ще великий чинник – це мешканці будинку. Вона їх знає, вона Ліпше реагує, чим на приїжджих, ну, так сказати, представників управляючої компанії. Ми тебе будемо, ну, годувати, наприклад, ти не будеш мусор носити, наприклад, не будеш підпалювати.
Юристи ж твердять, є й більш дієві варіанти. Якщо у людей з подібною асоціальною поведінкою є родичі, вони можуть стати їхніми опікунами.
Якщо вони, наприклад, ці родичі прямого ступеня споріднення, наприклад, це там діти, батьки, то у них в силу Сімейного кодексу України передбачено обов'язок утримувати от таких своїх родичів. Якщо це там далі якась ступінь споріднення, такого обов'язку немає.
За словами сусідів, у жінки є лише двоюрідна сестра, проте вони давно не спілкуються. Коли ж родичів взагалі немає, юристи кажуть, саме сусіди можуть звертатися до органів опіки та піклування. Ті подадуть звернення до суду, аби визнати особу недієздатною, а опікуном може стати держава.
Під час розгляду такої справи призначається судово-психіатрична експертиза, яка встановлює відповідно наявність психічного захворювання. Якщо в даному випадку буде підтверджено висновком лікарів-психіатрів, що особа не усвідомлює значення своїх дій, вона визнається судом недієздатною і покладає на опікуна обов'язок щодо піклування щодо цієї особи або на орган опіки піклування, якщо немає конкретної особи.
Лише після цього з законним опікуном можна вирішити питання щодо непотребу у квартирі та привести оселю жінки до належних санітарних умов. А чи знайома вам така ситуація? Чи стикалися ви з сусідами, що мають патологічну пристрасть до збереження непотребу? І як з цим боролися? Діліться у коментарях під цим відео на Ютубі 11-го. Роман Михальчук, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
На подвір'я цивільних прилітає буквально усе – від мін до кабів. Окупанти безперервно атакують населені пункти Донеччини. З особливим цинізмом використовують касетні боєприпаси. На пошуки смертоносного залізяча щодня виїжджають групи піротехніків ДСНС. Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» вирушила з рятувальниками до деокупованого Лиману, який агресор продовжує рівняти з землею. Які небезпечні боєприпаси знайшли та як виживають люди? Дивіться наш репортаж.
Лиман – один з найнебезпечніших населених пунктів Донецької області, один з найнебезпечніших напрямків, який захищають Збройні сили України.
Посічена уламками стела виглядає краще, ніж саме місто. Масштаби руйнувань жахають. У 2022 році окупанти засипали снарядами і мінами тут усе навкруги. Постраждала навіть місцева церква. Та за 2 роки після звільнення Лиману окупанти намагаються повернутися. І сьогодні нарощують масовані атаки. Лінія розмежування звідси на відстані 10-15 кілометрів.
Проживають люди, але більша частина людей виїхала. Ці розвалини ще з 22-го року. Перелітає щодня, там далі у нас перебуває ворог.
Сили оборони стримують і знищують ворога на всій лінії розмежування, а піротехніки ДСНС виявляють і знешкоджують усе, чим окупанти атакують здалеку. Російське смертоносне залізяччя можна знайти будь-де – на руїнах будівель, у лісах, траві і просто неба. У лимані потрібно дивитись під ноги, бо тут дуже багато небезпечних предметів. На узбіччі сьогодні виявили стару ручну гранату, боєприпас без запалу. Та це ще квіточки, кажуть піротехніки ДСНС. Від росіян щодня прилітають більш потужні і смертоносні боєприпаси.
Касетні елементи 9Н210, 9Н235. Їх випускають з РСЗВ «Ураган», РСЗВ «Торнадо». Також різні безпілотні літаючі апарати, такі як «Молнія», почали зустрічати. Касета з вигляду має продовгувату форму, круглу, як бутилка. Ззаді має оперення і є дуже небезпечно, тому що у неї вибухник нажимної миттєвої дії.
Спрацьовує касета не завжди, тому після кожної атаки окупантів піротехніки мають знайти усе, що розкидуть представники руського міра, і мають знешкодити до того, як розірветься боєприпас чи міна.
Бувало по-різному, було таке, що приїжджали на заявку, жіночка старших років каже, от я взяла совочок, позбирала вам ПФМ-ки. Каже, беріть, знищіть їх. Пелюсток. Міна нажимної дії. Також розкидається з РСЗВ «Ураган».
А житель цієї вулиці показує фрагмент снаряду, що розніс кілька будинків.
Ну, у вас ще більші були.
Це щось таке.
Ну, це воно взорвалось в воздухі, порозкидало. Побило і гараж, забори, хати.
Сьогодні Україна – одна з найзамінованіших країн світу. За даними Міністерства оборони, понад 30% території суші і акваторії України забруднені мінами, бомбами, снарядами та іншими вибуховими боєприпасами. Йдеться також і про окуповані агресором регіони. Скільки років піде на розмінування нашої землі, фахівці підрахують лише після завершення війни.
3, 2, 1, вибух.
Євген Коптів, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Розширену версію сюжету про те, як ДСНС розміновують лиман, а також більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. І підписуйтеся, аби бути в курсі головних новин Дніпропетровщини. Зупинили серце, щоб воно билось знову. У Дніпрі провели унікальну операцію військовому. Уламок потрапив прямо в серце, але хірурги філігранно дістали його магнітом. На які ризики пішли лікарі і як почувається пацієнт? Про медичне диво далі. Олександру 35 років. У війську вже рік. Пішов добровольцем. На Донеччині отримав надважке поранення. Після потужного вибуху у тілі бійця залишились десятки уламків.
Вони скрізь. Вони і в грудях, і в серці, і в печінці, і в шлунку. Але сьогодні перше питання – спасти серце, спасти життя.
Військовий перебував у критичному стані. Уламок, що влучив в серце, був найбільшою небезпекою для Олександра. Шматок металу розміром 7 на 5 міліметрів пройшов скрізь правий шлуночок і застряг у лівому. Аби врятувати військового, до Дніпра оперативно виїхала команда київських фахівців з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Ми діставали і скло, і пластик із серця, і металеві уламки, які є амагнітними також. Але по щільності, яка визначається по комп'ютерній томографії, це магнітний уламок.
Такі операції завжди надскладні і ризиковані.
Для того, щоб звідти його дістати, звичайно, треба серце зупинити. Його не можна відкрити на працюючому, тому що це абсурд.
Буде штучний кровообіг, буде повна зупинка, тобто серце буде абсолютно знерухомлене і буде розслаблене. Тоді легше зробити цю маніпуляцію.
Операція пройшла успішно. Уламок із серця Олександра видалили за допомогою магніту. Це інноваційна методика, яку розробили харківські військові медики, і вона не має аналогів у світовій практиці. Такий підхід врятував життя багатьом українським захисникам. Тепер і Олександру, який знає, чого хоче в першу чергу.
Перемог і повернутися додому.
А вдома на Кіровоградщині на захисника чекають дружина та донька. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. І це був останній сюжет, підготовлений командою 11 каналу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.